На військовому полігоні, що на Чернігівщині, відбулася активна фаза комплексного тактичного навчання вітчизняних збройних сил. Танкові, артилерійські, високомобільні, десантні, протиповітряні та авіаційні підрозділи вдало виконали завдання щодо відбиття нападу умовного противника, здійснили вогневі маневри, вразили цілі у визначених секторах та відпрацювали елементи взаємодії. За легендою навчань, авіаційною розвідкою було виявлено порушення державного кордону України та просування противника до механізованої бригади вглиб нашої території. Тактична група Збройних сил України висунулася в заданий район та, зайнявши бойові позиції, здійснила вогневе ураження противника з усіх видів зброї і зупинила його подальше просування. Задіяні у навчаннях підрозділи продемонстрували бойову готовність виконувати завдання за призначенням та підвищили польову виучку особового складу. Дії учасників навчань особисто оцінювали Верховний головнокомандувач Збройних сил України Олександр Турчинов та виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх.
Враховуючи те, що Російська Федерація вела свої війська на територію Автономної Республіки Крим та сконцентрувала підрозділи своїх Збройних сил на північній, східній і південному кордоні нашої країни, Збройні сили України приведені в повну бойову готовність. З третього березня розпочались навчання Збройних сил України по всій території нашої держави. Під час цих навчань перевіряється бойова готовність всіх підрозділів Збройних сил. І сьогодні ви бачили на Гончарівському полігоні відпрацьовувалась взаємодія підрозділів різних родів військ для проведення активної оборони та переходу в контрнаступ. Незважаючи на дуже серйозні економічні проблеми, які, безумовно, є в нашій країні, Кабінет міністрів мобілізує всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію, для того, щоб ми могли захистити нашу країну. Я дякую нашим військовим, які працюють в надважких умовах. Незважаючи на те, що протягом останніх трьох-чотирьох років системно пробували знищувати нашу армію. Наша армія існує, вона працює, вона готова боронити і захищати Україну.
Дуже важливо, що в армії серед офіцерів, сержантів і солдатів високий бойовий дух. Вони відчувають свою відповідальність перед українським народом. І це відчуття зміцнює наші Збройні сили. Я дякую офіцерам, сержантам і солдатам, які гідно несуть військову службу на території Автономної Республіки Крим. Я хочу відмітити, що і у нас серед громадян, серед патріотів України саме такі самі настрої, як і в Збройних силах. Настрій захищати Україну, настрій не допустити ворога на територію нашої держави. Я хочу проінформувати вас, що десятки тисяч наших громадян добровольно йдуть до військкоматів, щоб записатися до Збройних сил. Більше того, люди готові допомагати ресурсами, враховуючи ту складність, яка сьогодні є, готові віддати армії все, що тільки можливо.
На військовому полігоні проходили реальні навчання зі стрільбою. Працювали одночасно танкові, аеромобільні частини, артилеристи та інші мобільні підрозділи. Вони відпрацювали між собою чітку взаємодію. Безумовно, є ще над чим працювати, але головне, військовослужбовці готові захистити свій народ, свою батьківщину.
Для нашої країни зараз відбуваються дуже серйозні випробування. Але я переконаний, що всі разом ми пройдемо ці випробування. Всі разом ми зможемо перемогти. Для того, щоб всі, хто має бажання допомогти Збройним силам, допомогти Національній гвардії, яку ми починаємо створювати буквально днями, ми відкрили позабюджетні рахунки і Міністерства оборони, і Національної гвардії. І вже люди починають перераховувати туди кошти. Ми звернулися до мобільних операторів, і вони, підтримуючи нашу армію, наші Збройні сили, будуть давати можливість для переведення грошей за допомогою ес ем ес-сигналів, за допомогою мобільних телефонів. Всі, хто має бажання підтримати Збройні сили, підтримати новостворену Національну гвардію, може це зробити.